Мої вітання. Час ділитися тим, про що дізналися у понеділок. У студії працює Катерина Можаєва. І ось головне. Підтримка бійців, зустріч із родичами героїв, відпочинок у Словаччині, подорож переселенців. Поцупили кельта, вкрадена міні-скульптура. Стає зеленіше, найбільша липова алея. Від стації до стації, хресна дорога. Вперше у Мукачеві чемпіонат Закарпаття. Вантажівка з гумконвоєм Путіна потрапила в Д Т П. Російський КАМАЗ зіткнувся з «Газеллю» на Ставропіллі. Трьох осіб із травмами доставили до лікарні. Аварія сталася на автодорозі «Кавказ» у межах Невинномиська. Гумконвой Ем Ен Ес Росії, який супроводжували співробітники Державтоінспекції, рухався в місто Мінеральні Води. Наразі проводять слідчі дії, в результаті яких встановлять ступінь вини кожного учасника Д Т П. Як відомо, колони гуманітарного конвою заходять на територію України, незаконно перетинаючи кордон у пунктах пропуску, неконтрольованих українською владою, без належного огляду на митниці. Міжнародні експерти фіксували, що в складі колон багато вантажівок, які провозять пальне. Сили АТО неодноразово відзначали, що після кожного гумконвою збільшується кількість обстрілів на Донбасі. Росія анонсувала наступний гумконвой на двадцять шосте березня. Зустріч із родичами. У Тячеві голова Закарпатської обласної державної адміністрації Василь Губаль зустрівся з родинами бійців Закарпатської сто двадцять восьмої бригади, жителя села Угля Олександра Шимона та тячівця Романа Козичка, які героїчно загинули під час виконання бойового завдання. Перш за все, Василь Губаль висловив глибокі співчуття родинам, а також поцікавився потребами сімей.
Якщо є питання до мене, що треба від обласної влади, що ми не допрацювали на місцях, що треба допомогти, і я дам свій номер телефону особисто, бо я з родинами загиблих наших військових спілкую особисто.
У свою чергу родичі загиблих військових повідомили про повну підтримку, як матеріальну, так і оздоровчу від обласної та місцевої влади. Загиблих героїв посмертно нагородять орденами, розповів голова обласної адміністрації. Відпочинок у Словаччині. вісімдесят шість дітей з Луганської області отримали путівки в гості до країни-сусідки. Про це домовились словацька та українська влада. Спочатку школярі на потязі Харків-Ужгород приїхали на Закарпаття. На вокзалі їх зустрічали представники обласної влади, а також генеральний консул Словацької республіки Янка Бур'янова. Зустрічали дітей і наші журналісти.
Потяг Харків-Ужгород о четвертій ранку прибув на залізничний вокзал, а з ними в обласний центр приїхали школярі з Луганської області.
Діти їдуть на відпочинок в Словацьку Республіку згідно з домовленостями між українською та словацькою владою. Зустрічали школярів генеральний консул Словацької Республіки в Ужгороді Янка Бур'янова та представники обласної влади.
Poťahom z Charkova, detiny z Luhanskej oblasti, ktoré boli zaprošené cez
Це діти з Луганської області, які були запрошені спікером словацького парламенту на відпочинок до рекреаційного пункту парламенту. Там дуже гарно і, сподіваємось, дітям там сподобається.
prezesa speakera slováckeho parlamentu na výpočinok.
Усього приїхало вісімдесят шість дітей від тринадцяти до шістнадцяти років. Переважна їх більшість – Сєвєродонецька, Луганська, Старобільська. Також є діти, родини яких переселенці з окупованих сепаратистами територій. На запрошення радо відгукнулись.
Взагалі дуже приємне запрошення, тому всі чекають, надію мають, що все буде добре.
Перебуватимуть на відпочинку діти дванадцять днів. Для них влаштують екскурсію містами Словаччини, також походи в гори та розважальну програму.
Керівництво Закарпатської обласної ради почало оприлюднювати декларації. Перший заступник голови обласної ради Михайло Попович звітувався перед податківцями за минулий рік. Відповідний документ розмістили на офіційному сайті облради. Посадовця обрали на посаду лише в листопаді торік. До цього він обіймав посаду керуючого справами виконавчого апарату обласної ради. За рік він отримав більше ста тридцяти шести тисяч гривень зарплати, із них майже двадцять тисяч матеріальної допомоги. У власності Поповича квартира в Ужгороді площею сімдесят три метри квадратних та земельна ділянка одинадцять соток в Ужгородському районі. На депозиті у банківській установі у посадовця більше шістдесяти п'яти тисяч гривень. Три кілограми золота через ка пе пе «Лужанка». Угорські митники затримали автівку з українськими номерами, в якій виявили контрабандне золото на суму двадцять шість мільйонів форинтів. Про це повідомили в податковій та митній адміністрації Угорщини. У відсіках машини та особистих речах водія знайшли тридцять золотих сертифікованих злитків, кожний по сто грамів. Їх потрібно було задекларувати, однак власник цього не зробив. Проти українця відкрили кримінальну справу, а також наклали штраф у розмірі семи мільйонів форинтів, який той уже сплатив. Контрабандні сигарети з рудою. Прикордонники спільно з працівниками митниці виявили в одному з вантажних поїздів, в якому перевозили руду, сховок тютюнових виробів. Безгоспні сигарети знайшли у потязі Золотоношине Еперешки у пункті пропуску Салівка, що на Закарпатті. Невідомі приховали серед вантажу руди чотири тисячі двісті п'ятдесят пачок сигарет марки «Фест» виробництва Республіки Білорусь та без акцизів. Вилучені сигарети передали працівникам фіскальної служби.
Наркотики, приладдя для їх реалізації та зброя. І все це в одному будинку. Під час обшуку оселі жителя селища Великі Бичків Рахівського району правоохоронці виявили амфетамін, гашиш, наркотичні таблетки та дві одиниці зброї. Окрім розфасованих наркотичних речовин, з помешкання великобичківця працівники міліції вилучили пластикові шприци, електронні ваги та інше приладдя, яке використовують для реалізації наркотиків. Також співробітники міліції виявили зброю – револьвер, пістолет із дев'ятьма патронами і п'ять набоїв з пластиковими гільзами для мисливської зброї. Проти власника незаконних речей розпочали кримінальне провадження. Караються такі правопорушення штрафом до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян, виправними роботами на строк до двох років, арештом на строк до шести місяців або обмеженням чи позбавленням волі на строк до трьох років. Увага! Розшукується маленький кельт. У Мукачеві вкрали першу і єдину міні-скульптуру. Лише минулого тижня її встановили і освятили пивом пивовари Закарпаття на першому своєму з'їзді. Кельта посадили на перилах Мукачівської набережної. Це була перша міні-скульптура в місті, яку мукачівцям подарували ужгородці. Активісти просять допомогти у пошуках крадіїв.
Ось це все, що залишилося від міні-скульптури кельта, яку встановили тут вісімнадцятого березня. За задумом організаторів, маленьку скульптуру встановили саме на цьому місці, бо на його фоні виднілася гора Ловачка, де раніше була розташована стоянка цього племені. Однак протриматися довго кельт на своєму місці, як ви бачите, не зміг. За версією одних очевидців, скульптура тут пробула всього один день, інші кажуть, що запримітили її зникнення двадцять другого березня. вісімнадцятого березня міні-скульптуру офіційно обмили закарпатські виробники хмільного. Вони ж пообіцяли, що в майбутньому створять спільний бренд пива та організують фестиваль. До слова, ця міні-скульптура мала стати візитівкою майбутнього пивного фестивалю.
Традиція закарпатських пивоварів могла би в тому полягати, щоб кожен рік же ж проходить з якимись змінами, з якимись новими сортами пива. І, можливо, отак от можна ці сорти і рекламувати, освячуючи пам'ятник по-новому, віддаючи честь кельтам, які принесли сюди цю традицію пивоваріння.
Та недовго скульптура нагадувала мукачівцям про древній народ. Дехто з жителів досі не знає, що маленького кельта на перилах набережної вже немає.
Бачите, я йшла і сама не замітила, що скульптури немає. Хто, то простий народ не взяв, то хтось, хтось комусь мішало.
Ну, хтось
Хороша скульптура, і шкода, що вкрали. Напевно, це ті, кому метал потрібен, кольоровий цигани, чи хто, нікого, нікого не кажу. Загалом це жахливо, тому що ідея прикрасити наше місто взагалі е, Є дуже вдалою.
Михайло Колодко створив кельта із суцільної бронзи. Багато за скульптуру, якщо здати на металобрухт, не дадуть. Цінність є в тому, що це перш за все художній виріб. Як уникнути подібних ситуацій, люди кажуть.
Можливо, вкласти більше камер відеоспостереження, тому що ну, місто у нас гарне, і на кожному боці з краю могло би бути, ну, можливо, це би щось змінило. Принаймні, ну, я вважаю, що так, тому що з цим треба боротись.
Зараз зателефонуємо організатору Федору Шандору. Добрий день, пане Федір. Це Анна Тот, журналіст М-студіо. Напевно, ви вже чули про викрадення міні-скульптури. Що думаєте з цього приводу і що будете робити? Відразу ставлю до вас наступне запитання, якщо скульптура кельта не знайдеться з часом.
Ну, власне, для нас, звичайно, це не дуже приємна звістка, але не варто розстроюватися, тому що це вже не перший раз. Ми її відновимо, не зважаючи ні на що. І дякуємо тим мукачівцям, які виявилися патріотами свого міста, які знають, що скульптура показала, що місто найдревніше на території Закарпаття. Ну і, звичайно, це пивна столиця Закарпаття, де вже зародилася хороша традиція поливати кельта пивом.
За словами Федора Шандора, який й організував з'їзд пивоварів на Закарпатті, встановлять нову скульптуру на тому ж місці. Щоправда, застосують інші методи прикріплення кельта, аби його не вкрали знову. Які саме – таємниця.
Михайло Колодко зберіг форму, і для цього е, не вартує багато зусиль. Головне якісно зробити. І так зробимо вже тепер, що хіба що з мостом Мукачівським понесуть цю скульптуру.
Самі ж люди хотіли б взагалі побільше бачити таких скульптур на набережній.
Така ідея цілий міст зробити у таких ось фігурках. Е, гарна ідея, хороша скульптура.
Як повідомили у правоохоронних органах, до них поки що не надходила заява про викрадення міні-скульптури. Тож поки організатор роздумовує над виготовленням нової скульптури, мукачівці і всі небайдужі розшукують маленького кельта. Якщо і у вас є якась інформація, просимо звертатись до працівників телеканалу М-студіо.
Чотири міні-гідроелектростанції планують побудувати на річці Латориці. У Мукачеві засідала робоча група, на якій обговорили питання будівництва каскаду міні-ГЕС потужністю чотири мегаватт. До робіт планують залучити інвесторів, однак поки проект лише на стадії розробки. Питання збираються розглядати і на черговій сесії міської ради, а також провести громадські слухання. Більше про проект, який дозволить місту заощаджувати до двадцяти відсотків електроенергії, в нашому наступному сюжеті.
Використовувати енергію води в європейських країнах навчились вже давно. Настав час переймати досвід, кажуть у Мукачеві. Тут запланували будівництво малих гідроелектростанцій на річці Латориця. Техніко-економічний розрахунок та схеми майбутнього будівництва показує головний архітектор міста.
Пропускна способність велика, розрахована як в літній період, так і паводковий період, і зимою, коли крига так само. Дуже вже є приклади побудовання таких електростанцій за межами, правда, України. От вони є, їх Вже працюючий вигляд, який вони є. Фактично сама турбіна, вона от займає ту частину.
Поки проект будівництва лише на стадії розробки. Користь від об'єкту буде безсумнівна, вважають як енергетики, так і водники. На думку останніх, міні-ГЕС можуть вирішити актуальну для Закарпаття проблему повеней і маловоддя, регуляції стоку річок та збереження води.
Даним проектом передбачається чотири міні-ГЕС з певними відстанями, які, які передбачаються для того, щоб підняти рівень води і регулювати рівень на річці, для того, щоб була пропускна способність і щоб було нормальний потік самої води.
Згідно з проектом, з'являться у містян і нові зони для відпочинку. Через Латорицю побудують чотири додаткові мостові переходи для пішоходів та велосипедистів.
То перша поверху течії, перша гребля буде в районі вище монастиря і поряд з існуючим Кольчинським водозабором. Крім того всього, це підвищить і поповнить рівень ґрунтових, верхньої частини ґрунтових вод, що позитивно вплине на продуктивність свердловин, які є на водозаборі. Далі ми плануємо цю всю зону охопити велосипедними дорожками.
Та головне, міні-ГЕС будуть давати енергію, а це значить, в майбутньому місто зможе заощаджувати немалі кошти.
Будівництво на базі чотирьох гребель малих гідроелектростанцій забезпечить місто електроенергією для освітлення, опалення та потреб населення. Разом чотири міні-ГЕС дадуть до двадцяти відсотків енергії від загального об'єму, який споживає місто.
Питання збираються розглянути на черговій сесії міської ради, а також провести громадські слухання. Якщо люди ідею будівництва міні-ГЕС підтримають, будуть шукати інвесторів. Також збираються брати участь у грантових програмах. За ці кошти і будуть фінансувати будівництво.
Ужгород стає зеленішим. В обласному центрі триває акція «Змінимо Ужгород разом». Цими вихідними на одній із набережних посадили тридцять саджанців липи. Вони поповнили найбільшу липову алею в Європі. Озеленяли місто і студенти, і викладачі, і громадські активісти та представники єдиного центру. Пообіцяли на цьому не зупинятись.
Акція «Змінимо Ужгород разом» триває в обласному центрі. Минулими вихідними висаджували сакури, цими взялися за набережну. Тут садили липи, що у свою чергу продовжать і так найдовшу липову алею в Європі.
Проблема по Липовій алеї піднімалася ще минулого року і деякими з моїх колег, які говорили, що після транспортного мосту у нас уже не липова алея, а, власне, бачите, тополі, тут акації і інші зелені насадження. Тому Цього тижня ми сюди принесли тридцять саджанців лип і хочемо продовжити хорошу традицію.
Липову алею заклали ще у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році чеські ботаніки. Її довжина більше двох кілометрів. Зараз завдяки підтримці єдиного центру липова алея стала довшою.
Липова алея, яка є одною із найдовших в Європі, буде сьогодні засаджена липами. За посадковий матеріал окрема подяка одному з очільників в Закарпатті єдиного центру Андрію Балозі.
Долучитись до акції змогли всі охочі, а це й громадські активісти, викладачі вузу, а також аспіранти та студенти.
Місто Ужгород, як було містом садом, рішив долучитися до акції для того, щоб зробити його красивішим. Так як липова алея у нас була найбільша в Європі, і треба продовжувати, ну і озеленяти його.
На цьому акція «Змінимо Ужгород разом» не закінчується. В планах організаторів подальша висадка дерев, прибирання території та ремонт лавиць.
У вівторок у шести містах Закарпаття висадять триста сакур. Ініціатива з озеленення належить місцевим осередкам єдиного центру. Дерева висадять в Ужгороді, Мукачеві, Берегові, Хусті, Іршаві та Виноградові. Долучитися до акції може кожен. Сакури перетворилися за останні роки на одну з туристичних атракцій Закарпаття. Аби помилуватися їхнім цвітом, в найзахіднішу область спеціально приїздить велика кількість туристів. Керівництво Мукачівводоканалу звертається до містян з проханням запастися водою. двадцять четвертого березня у вівторок з десятої до сімнадцятої години на вулиці Пряшівській проводитимуть ремонтні роботи із заміни внутрішніх трубопроводів у свердловині номер двадцять п'ять. Вона забезпечує водопостачання вулиць Гагаріна, Гвардійської, Полтавської, Керченської, Єреванської, Ростовської, вулиці Стефаника, Верховинської, Гвардійської за каналом, Вакарова, Робочої, Мінської, Грибоєдова, Пожарського та Ольмінського. Відповідно, мешканцям цих вулиць доведеться запастися водою. Комунальники просять вибачення за незручності. Допомога пацієнтам із гострою нирковою недостатністю. Тячівську районну лікарню під час робочої поїздки відвідав голова Закарпатської обласної адміністрації Василь Губаль. У медзакладі отримують медичну допомогу не лише жителі Тячівщини, які мають проблеми із нирками, а й хворі із сусідніх районів, де лікарі допомогти не в змозі через нестачу необхідного обладнання і медпрепаратів. Яке рішення прийняв голова О Д А, знають наші кореспонденти.
Тячівську районну лікарню номер один відвідав голова Закарпатської О Д А Василь Губаль. Поспілкувався з пацієнтами закладу.
Або для того був результат, Василь Васильович.
Треба повернути відділення для хустських хворих і в Хуст теж. Най ся остає в Тячеві, але не буде в Хусті. Термін півтора місяця.
Розпорядження стосується пацієнтів, які хворіють на хронічну ниркову недостатність. Аби підтримувати життя, хворий змушений проходити спеціальний метод очищення крові. В Тячівській районній лікарні таку послугу надають. Тим часом у Хустському районі гемодіаліз не здійснюють, тож мешканці цього району змушені самостійно долати шлях для отримання медичної допомоги.
З Тячеві ми вже їздимо десь більше півтора року. Поки що нам є тяжко добиратися, ми з усіма хворими складаємося і на одній машині добираємося. То зараз кожні три дня, понеділок, середу, п'ятницю. Ну, тут у Тячеві це більший залишив, звісно, чим у нас у Хусті, але хотілося, щоб у Хусті було, соответственно, щоб і, і по времени, і по кілометрах набагато ліпше було в Хусті.
Щоб підтримувати життя хворим, в лікарні застосовують гемодіалізатор або, іншими словами, так звану штучну нирку.
Молодий хлопчина, молодий, давно вже хворіє, він був до мене про допомогу, бо його мати готова віддати йому свою нирку, щоб його прооперувати. Звичайно, що це коштує, вартує коштів. Я йому пообіцяв, що ми будемо йому допомагати.
В першу чергу, каже голова адміністрації, відкрити відповідний корпус із усіма необхідними приладами і в Хустській районній лікарні, а з часом і у всіх районних центрах.
В Ужгороді відбулася перша всеукраїнська олімпіада з угорської мови та літератури. Участь у ній взяли дев'ять школярів Закарпаття. Згідно з умовами, учасники всеукраїнського етапу з цього предмета отримують за рік з державної підсумкової атестації найвищий бал. Переможці ж одержать чимале фінансове заохочення з обласного бюджету. Є сподівання, що з нового навчального року в закарпатських школах угорську вивчатимуть як другу іноземну, адже міністерство вже затвердило відповідну програму.
Перша всеукраїнська учнівська олімпіада з угорської мови та літератури стартувала у Закарпатському інституті післядипломної педагогічної освіти. Учениця Берегівської гімназії Ребека Магдалина Копас – одна з дев'яти учасників олімпіади з угорської мови та літератури. Дівчина досить довго готувалася до змагання.
Ezért több éven keresztül sikerült felkészülnöm.
Постійно беру участь у змаганнях. До державних змагань готувалася особливо ретельно.
A mostani versenyre szeptembertől kezdtem készülni.
Почала готуватися ще у вересні.
Nagyon sok munkánk van ebben a felkészülésben,
Дівчина у свою перемогу вірить, але хвилювання перед важливою подією все ж таки є.
hogy milyen feladatokat kapunk, hogy nehezek lesznek.
В першу чергу дуже хвилююся, переживаю, що завдання будуть складними, але вірю в те, що все вдасться.
Másrészt pedig bizakodással, hogy tudni fogom és sikerülni fog.
Стимул перемагати неабиякий. Переможець отримає винагороду у чотири тисячі гривень, за друге місце – три тисячі гривень, а третє – дві тисячі гривень. До слова, вчителі, які готували учнів-переможців, отримають також грошову винагороду. Та їхній гонорар удвічі більший. Учнівська всеукраїнська олімпіада триватиме три дні. Першого дня з угорської мови, наступного – з угорської літератури, а на третій день, двадцять п'ятого березня, закриття та оголошення результатів конкурсу.
Беремо участь у змаганнях з угорських предметів мови та літератури. Олімпіада на державному рівні. Триватиме олімпіада три дні до середи. Спочатку змагання з мови та літератури, потім нагородження.
У конкурсі змагаються учні лише із Закарпаття. За словами Михайла Мотильчака, у нашому краї чимало шкіл, де вивчають угорську мову. Але для поглибленого вивчення міністерством вже затверджено відповідну програму для ведення угорської як другої іноземної мови. Також уже йде розробка підручників.
В області у дев'яноста дев'яти навчальних закладах вивчається рідною мовою викладання є угорська мова, плюс у п'яти приватних навчальних закладах, тобто у ста чотирьох навчальних закладах, де навчається близько шістнадцять тисяч учнів. І тому Департамент освіти і науки підтримує цю ідею проведення четвертого етапу, тобто учні мають можливість на рівні інших учасників з інших предметів відчути і почуття перемоги.
Загалом всі учасники олімпіади отримають за рік з державної підсумкової атестації угорської мови та літератури найвищий бал – дванадцять. А от переможці бонусом до грошової винагороди додаткові бали до зовнішнього незалежного оцінювання.
Від стації до стації сотні мукачівців пройшли хресною дорогою центром Мукачева. Дерев'яний хрест вірники передавали з рук у руки. Люди молились разом зі священниками за рідних та близьких, за хворих та знедолених, за Україну та мир. Приєднались до хресної ходи і наші журналісти.
Після недільного богослужіння в церкві вірники не розходяться. Від Свято-Успенського собору люди разом із священниками вирушили містом. Попереду чотирнадцять зупинок, чотирнадцять станцій. Це шлях страждань, які свого часу переніс Ісус Христос.
Будемо йти вулицями нашого міста. Ісус сказав, хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест і наслідує мене.
Під час цієї хресної дороги священники молитимуться перш за все за мир. На початку шляху прочитав молитву владика Ніл, єпископ-помічник Мукачівської греко-католицької єпархії.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з нами в часі цієї хресної дороги, всегда нині і присно і во віки віков.
Кілька сотень мукачівців приєднались до ходи. Люди молились за рідних та близьких, хворих та знедолених, а головне – за мир в Україні.
Чоловік обдумує за всі свої гріхи, що нагрішив, Думать, як Христос страдав за нас усіх, як кров проливав, як тяжко йому було. Жертвуємо всю дорогу за хворих, за Україну, за тих, що воюють на фронті, за тих, що живуть на землі, на котрій йде війна. Ну, жертвуємо.
Ну, якщо ти йдеш сюди і чувс-, і почувствуєш то, і ти е, інакше вдома поводишся, інакше в биту поводишся, тому що це страдання, яке претерпів Ісус Христос, Він додає тобі сили.
Студенти та пенсіонери, священники та монахині, лікарі та освітяни, прикордонники та учасники АТО. Після кожної зупинки дерев'яний хрест люди передавали з рук в руки та несли його по черзі до чергової станції. Під час кожної зупинки розповідь від священників про подію, яка пов'язана з хресною дорогою Ісуса Христа на Голгофу, та спільна молитва. Вірники кажуть, для роздумів та молитви хресна дорога – найкращий час. Силу та енергію, яку отримали під час цієї ходи, спрямовують лише на добрі справи.
Спочатку показове шоу, а потім серйозні двобої. У Мукачеві вперше відбувся чемпіонат Закарпатської області з кіокушинкан карате серед дітей, юнаків, юніорів та дорослих в розділі куміте. У ньому взяли участь більше ста спортсменів з усієї України. Однак першою в командному заліку стала команда з Мукачева. Артур Іванчо докладніше.
У Мукачеві пройшов чемпіонат Закарпатської області з кіокушинкан карате серед дітей, юнаків, юніорів та дорослих в розділі куміте. Зібрались команди майже зі всіх областей України. Кожен учасник доводив на татамі, що він кращий.
Шановні учасники змагань, я вітаю вас в місті Мукачеві.
Чемпіонат проходив за сприяння депутата Закарпатської обласної ради Андрія Балоги та голови громадської організації «Рідне Мукачево» Роберта Іванчо. Такого рівня чемпіонат проводиться на Закарпатті вперше, зазначив головний суддя змагань.
Сьогодні проходить перший відкритий чемпіонат Закарпатської області з кіокушинкан карате. Хочу наголосити, що це є відкритий чемпіонат Закарпатської області. І сюди мали можливість приїхати так як е, ті клуби, які культивують е, кіокушин карате, та також ті клуби, які е, брали свої початки від е, кіокушин карате, як Закарпатської області, так і інші області України.
Спортсмени перед початком змагань влаштували показове шоу.
Запрошені гості розповіли, таких змагань вони чекали вже давно, тому і вирішили викластись на повну.
Я сам брав участь неодноразово в багато кількості великих змагань. Це і чемпіонат України, відкриті чемпіонати України, чемпіонати області. А зараз я сюди привіз команду як представник. Змагання йдуть досить на хорошому рівні, тобто і судді опитні, як то говорять, і бійці хороші, тобто є з ким позмагатися.
Наприкінці чемпіонату оголосили результати. Найсильнішою виявилась команда з Мукачева. Всі переможці отримали кубки, медалі та грамоти.
Для вечірнього випуску вівторка ми готуємо нові теми, тож далі про деякі з них. Небезпека поруч, старі електричні стовпи. Суп за п'ять хвилин, пакунок бійцям АТО. Вміння на показ, виставка молодих талантів. Далі в ефірі М-студіо новини спорту, тож не пропустіть. Бережіть себе і мирного неба над головою. Хай щастить.